Герої не вмирають, допоки про них пам'ятають. В Івано-Франківську відзначили День героїв. Ветерани ОУН-УПА, представники місцевого самоврядування, учасники АТО та громадські активісти вшанували полеглих захисників українського народу. Поминальна панахида, покладання квітів до пам'ятника українським патріотам та могил героїв Майдану – це уже обов'язкові атрибути двадцять третього травня. На честь полеглих пролунав салют. Під час урочистостей дружині загиблого учасника АТО Юрія Барана Марії вручено орден за мужність третього ступеня посмертно. Офіцер загинув від кулі снайпера в липні минулого року під час виконання службових обов'язків на Донбасі.
І дотепер не можемо до себе дійти. Це дійсно все так сталося. Це все до нього приход, поприходили хлопці. Тому що цей рік фактично, як цей батальйон збирався у нас в городку, і, ой, і рік нині, як вибори президента були. А в нас рік такий не могла подумати.
Далі ходою пам'яті івано-франківці рушили до Вічового майдану. Ветерани ОУН-УПА символічно йшли пліч-опліч з теперішніми захисниками суверенітету України. Кажуть, найвищий прояв патріотизму – це готовність віддати за батьківщину найцінніше – власне життя.
І то незалежно хто, чи то були у вісімнадцятому році, двадцятих роках, чи УПА, чи зараз всі герої. Це вони, вони наслідують нас, розумієте. Нас ніхто не призивав, воєнкомат не призивав, добровільно йшли, так само зараз добровольці всіх. І ми повинні голову низько склонити над тими героями і цими молодими людьми, які йдуть.
День героїв досі не має статусу всеукраїнського свята, зазначають ветерани національно-визвольної боротьби, хоча його в Україні відзначають щороку.
Підписання угоди про визнання ОУН-УПА воюючою стороною, а ще попередньо було визнано чотирнадцяте жовтня, що це день української армії. Ви знаєте, двадцять третє лютого, ганебний день, був знятий і став свято Покрови, це свято козацтва, свято УПА, це одночасне визнання ОУН-УПА воюючою стороною.
У нас є деякі свята, які потрібно відмінити, які відмічаються на всеукраїнському рівні, і там вихідні дні і так далі, тому подібне. А потрібно запроваджувати справді наші українські свята, як релігійні, так і світські, і, зокрема, свято Героїв України.
Війна на сході України нині називає нові імена героїв. Їхній подвиг вже увійшов в історію відродження українських збройних сил, кажуть бійці АТО. Нещодавно вони повернулися з передової і говорять про явне напруження в зоні антитерористичної операції.
Ми приїхали сюди і повідомлення отримали, що у нас сьогодні вже є трьохсотий в нашому підрозділі. Знову поранені, знову перемир'я мирне, мінські угоди. Виливаються кров'ю наших побратимів.
Фінальним акордом Дня героїв стало народне віче та концерт хорових колективів Івано-Франківська. Віра Лучин, Андрій Шкварлан. Новини на вежі.